Володимир Свідзінський. Із мурованого покою виходити смутно мені. Тільки в самотині можна бути собою. Хто дає мені душу чужу, коли я з людьми? Чому їм кажу не ті заповітні слова, не ті, що родилися в самоті? Легко до гілки руку простягти, погладити билинку несвідому. Чому ж так трудно себе при людях зберегти? Як місяць світиться, коли поволі отхиляє двері свого житла? В юрбі зіниць він ходить мерклий і блідий, і кожне речення і слово, моє й чуже, потворно нівечить звучання мого укритого життя. Камінь, впавши в озеро зо дна, не цвіт, не водоріст зриває, лише намул і каламуть. О, чиста святість самоти! Слова дзвенять, як комиші, понад просвітчастим затоном, і сонце світу незборонно сіяє в дзеркалі душі.